А вам знайомий цей стан, коли немає дому, коли ти наче така маленька, беззахисна і тобі постійно потрібно бути активною для того, щоб вижити? Дуже неприємний стан. А ще в ньому потрібно плекати віру і надію в те, що твоє життя може покращитися і що дійсно ти можеш його змінити на краще. Навіть тоді, коли всі навкруги вже давно на тобі поставили хрест, і якась частина тебе також поставила на тобі хрест, але ще є та частина всередині тебе, яка до сих пір слухає позитивні пісні і тонким голосочком тобі нагадує про те, хто ти є. Що де би ти не була, ти, в принципі, можеш почати все спочатку, навіть зробити краще, ніж було. І навіть якщо твоя віра зараз слабка, вона також може вирости. Просто кожного дня співай разом зі мною і нагадуй собі про наступне.
Де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов жива, де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов жива.
Більше пісень афірмацій та надихаючих діалогів у моєму альбомі оновлено, що знаходиться на сайті в шапці профілю мого інстаграм. Там також ти знайдеш подарунок.